Проходили між вейгелами, побачили сосни. І багато ви запитуєте, як їх підрізати, не підстригати, чи як їх формувати. Дивіться, ось це в нас є сосна Лоу Глоу, вона такого яскравого салатового кольору буде, і вона випустила свої свічечки. Ці свічечки, коли вже трошки розпустилися, або в такому стані, або більше розпустилися, хвоя м'яка, але ще не задерев'яніла, потрібно їх обрізати, а, а краще <laughs> відламувати. Тобто берете ось так, чи половинку, чи одну третю, дивитеся, як вам по формі підформувати. Бо з одної сторони може бути таке, що треба більше е, прибрати довжини свічки, а з іншої менше. Бачите, тут вона трошки вища, тут нижча. Тобто ми отут можемо забрати трошки більше. Ось так. Відриваєте просто ручкою. Ось позабирали, позабирали, щоб воно зрівнялося. Тут можна взагалі не прибирати. Якщо ви все-таки хочете їх трошки підвкоротити, то ось тут теж прибрали. Воно дуже легко, гарно відломується. От, а тоді цю сторону ще чуть-чуть вкоротимо. Так формуються карликові сосни, на штамбі привиті сосни, бонсаї садові з сосен теж так підформовуються. Краще це робити вручну, тому що коли ви це виламуєте, нижні голочки, вони не будуть пошкоджені. Тобто воно заросте і навіть не видно буде, що ви його вкоротили, прибрали е, висоту. Якщо це робити ножицями, секатором ножицями, воно буде зрізане, і голочки, які молоденькі, вони будуть зрізані, і вони потім будуть такі мати е, коричневі краї. Тому краще це робити вручну. Трошки часу, але краса потребує жертв.